Привіт! У цьому відео їдемо на Балтіяма Тург, на базар біля Балтійського вокзалу, на один з найкращих базарів в Талліні. Чому один з? Тому що є ще центральний базар, але він не реновований, виглядає не так чарівно, як Балтіям, тому я надаю перевагу Балтіяму. Місцеві не говорять Балтіяма Тург чи якось так, просто кажуть на Балтіяму. І всі розуміють, що ви їдете туди на базар. Коротко і просто. Сюди можна поїхати, навіть якщо вам нічого не треба купувати. Тут дуже затишна атмосфера, можна просто погуляти, зайти в антикварні лавки, або посидіти чи перекусити на фудкорті, або в одному з ресторанчиків. Тут також декілька дуже затишних ресторанчиків, які я б могла порадити. Також можу порадити Балтіям, якщо вам хочеться чогось такого смачненького, що ви не можете знайти в звичайних супермаркетах, типу якоїсь італійської ковбаски чи грузинських смаколиків. До базару на Балтіямі дуже просто дістатися майже з будь-якої точки Талліна. Сюди ходить велика кількість транспорту, а ще досить зручно приїздити на велосипеді, якщо ви не дуже далеко живете. Тут є дуже зручна велопарковка, є і звичайна, де пристібувати велосипеди звичайним замком, а є електронна. Електронна парковка називається Bikeep, і велосипед можна пристібнути або через апку, або користуючись звичайним проїзним квитком громадського транспорту, ця зелена карточка. Тобто ви її прикладаєте зверху до стовпчика, ви чуєте відповідний сигнал піп, закриваєте велосипед, він кляцнув, ще один раз піп, і все, велосипед залишився дуже надійно пристібнутим. Так само, коли ви повертаєтесь, ви прикладаєте транспортну картку або скануєте телефоном, і велосипед відкривається. Електронна парковка повністю безкоштовна, дуже зручно. То якщо ви не знали і не користувалися такою класною штукою, то майте на увазі. Ну і звісно, якщо ви приїхали в Таллін електричкою, то це буде гріх не зайти на Балтіяму, не подивитися, не прогулятися, не купити якогось смаколику чи не перекусити. Або якщо ви вже їдете з Талліна так само електричкою, також перед відправленням потягу можна зайти і щось придбати. Маю зізнатися, що Балтіям – це моя улюблена шопінг-локація, я тут пасуся регулярно. Зараз розповім чому, але для початку трохи історії. Балтіям не завжди був таким fancy, як він виглядає зараз. Його відреновували тільки в дві тисячі сімнадцятому році. Відкрився базар ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Виглядав він як звичайний базар дев'яностих, з палатками, з продажем усього, що можна і не можна, з оцими міряннями речей на картонках за імпровізованою якоюсь заслоночкою. Таких базарів дуже багато було і в Україні, а подекуди ще в маленьких містечках такі залишилися. Тобто ми ще можемо таке знайти. Хочу сказати, що тут в Талліні також є щось подібне, але це на центральному базарі. І, звісно, не в такій великій кількості, як то було в дев'яностих.
У дві тисячі шістнадцятому році було вирішено реновувати Балтіям, тому що так продовжуватися далі не могло. Зайняла реновація майже два роки, тобто відкрили вже в дві тисячі сімнадцятому, і змінили майже повністю все. Так, основу будівлі залишили, але реновували дуже капітально. Зробили три поверхи, один перший поверх, другий поверх і поверх під землею. Відразу після відкриття це виглядало неймовірно, ну і зараз виглядає досить пристойно. Але отих палаточних динозаврів все одно не змогли повністю викоренити. І трохи за Балтіямом є така невеличка, трохи прихована площа, де оці люди з палатками, з речима з якихось кладовок і антресоль, вони все одно виходять і продають їх. Не кожен день, іноді таке буває. Є навіть група в Фейсбуці, яка оголошує такі продажі, коли можна прийти і щось таке купити, як колись то було в дев'яності. Для подальшого перегляду цього відео хочу вас застерегти. Якщо ви голодні, то, будь ласка, візьміть собі якийсь смаколик або поставте на паузу, я не хочу над вами знущатися, бо далі буде багато про їжу. Сам Балтіям можна поділити на дві частини, одна, яка в приміщенні і яка на вулиці. Обидві частини криті. Почнемо з того, що в приміщенні. В приміщенні, як я вже сказала, є три поверхи. В які б ви двері не зайшли, ви одразу потрапляєте в середовище їжі і смаколиків. На першому поверсі є ядки з овочима, з фруктами, дуже великий вибір свіжих, і якщо вам ціна не принципова, то, то тут можна знайти майже все з будь-якого куточку світу. І так, ціна вам має бути дуже непринципова, тому що, наприклад, тут можна знайти латвійський гарбуз майже за три євро за кіло, чи якусь картопельку, яку пестили естонські фермери за два п'ятдесят за кіло, і таке подібне, помідори по десять євро. Тобто тут гаманець має бути такий досить наповнений, щоб іти на Балтіям за овочима і фруктами. До речі, знайшла тут схожі яблука, схожі на ті, які у мене поляки забрали на кордоні, коли я верталася зі Львову. Але на Балтіямі вони, звісно, були не такі, як українські, і коштують вони тут в чотири рази дорожче. Також на першому поверсі в приміщенні є молочний відділ, м'ясний відділ і фудкорти. Я не дуже люблю фудкорти, але ми декілька разів в декількох з цих запропонованих опцій їли. Можу сказати, що їжа досить якісна, смачна, є піца, є декілька локацій з тістечками, також є китайська їжа, але тут я ніколи нічого не куштувала, то не можу ніяких відгуків залишити вам. Хоча я бачила їжу, яку китайці подають, вона виглядала досить пристойно і досить смачно. І я, як любитель булочок, не можу не зазначити пекарні. Їх тут декілька на першому поверсі, і в кожній досить смачний хліб чи булочка, тістечка.
Тож раджу. Також тут є магазин Сирного королівства з пліток. Власник естонець, а дружина у нього українка. То як естонець, власник мережі цих сирних магазинів, говорить українською, я чула на власні вуха. А от факт наявності української дружини я не можу підтвердити. Було якось незручно питати, а дійсно у вас українка дружина? Тому залишимо це як плітки. Що мені хочеться порадити вам з того, що я сама дуже часто купую на Балтіямі, то це в молочному відділі м'який сир з родзинками. Так, він тут трохи дорожче, ніж в магазинах, але смак значно відрізняється. Дуже мені подобається, такий, як, знаєте, як ото від бабуні. Відділ знаходиться десь по центру. Якщо ви знайдете ретро-фіатик, який стоїть, і станете до фіата обличчям, то цей відділ молочний буде ліворуч. До речі, сир накладають в пластикові коробочки. Коробочки коштують двадцять п'ять центів, здається, але до них можна приходити зі своєю тарою, тоді, звісно, за коробочку платити вам не потрібно буде. Я маю таку коробочку і частенько просто з нею приходжу. Ну, звісно, якщо я пробігаю повз і вирішила зайти купити сиру, то вже плачу двадцять п'ять центів за коробочку. Ще в цьому відділі є грецька халва, яку я також частенько купую. Смачна і, саме головне, солодка. У м'ясному відділі дуже раджу Meat House. У них останній лоток праворуч, якщо стати до того самого фіата спиною і пройти трохи вперед. І я беру у них зазвичай фарш, печінку на паштет і також бургерні котлетки. Бургерні котлетки особливо рекомендую. Так, котлетка коштує десь два п'ятдесят за штуку, але ціна того варта. Котлетки завжди такі соковиті, і вони досить великі. Бургери з ними виходять дуже смачні, тобто вам потрібно буде докупити тільки булочку в супермаркеті, якийсь листок салата, помідорку, ну, власне, і все. І виходить вже неймовірно смачно. Також тут на першому поверсі є ще дуже багато всіляких яток, які заслуговують увагу. Є ятки з італійськими продуктами, з іспанськими, грузинськими, є мед, є якісь овочі, які привозні тут в Естонії, але, наприклад, ось такого часнику я більше ніде не бачила. Це часник з Єгипту, він величезний, просто якийсь гігантський. Не знаю, як на смак, ніколи не куштувала. Може, колись куплю, спробую. Або якщо ви вже також купували такий часник, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно цей часник має такий насичений смак часнику, як і невеликий, чи це просто якась така бутафорія трохи. Але ж знову ж таки, дивіться на ціни у усіх цих ятках, тому що, наприклад, якщо вам закортіло тархуну прямо тут і зараз, то в Сільвері на мінус першому поверсі аналогічний тархун коштує приблизно на п'ятдесят центів дешевше, ніж тут в грузинській ятці на першому поверсі. І якщо ми вже заговорили про мінус перший поверх і Сільвер, то на мінус першому поверсі ще є спортзал мережі MyFitness, декілька аптек, магазин зоотоварів і підземний паркінг. Більше там такого нічого немає. Але саме цікаве на другому поверсі. На другий поверх можна піднятися або ескалатором, або на ліфті, і ви потрапляєте в Нарнію дев'яностих. Щоправда, є один магазинчик секонд-хенду, який я дійсно дуже порадила.
Якщо вам потрібно щось таке придбати додому, одягу я там ніколи не купувала, але колись я тут купила шведську дизайнерську тарілочку, якою я дуже пишаюся, вона коштувала сім євро, я не можу нею нарадуватися. І також я колись купила тут штори за декілька євро в зйомну квартиру. Але сьогодні, тобто в неділю, було зачинено, то не можу вам показати детальніший асортимент. Також поруч з цим магазинчиком є ще магазин з такими, вони називаються ретро-товарами, але це таке, знаєте, там десь з антресоль бабусі дістали і продають. Хоча є дуже цікаві експонати, можемо так сказати, цікаві сумочки. Я ніколи нічого тут не купувала, але помацати, покрутити в руках мене дуже дивує, наскільки була гарна якість у цих речей, що вони там через тридцять-сорок років виглядають досить пристойно. Тобто вони ж не просто десь лежали, ними хтось користувався. І ще в цьому ретро-магазинчику можна купити одяг на ретро-вечірку. Тут є такі костюми дев'яностих, ті балоніві, зелені чи сині, чи щось таке. Тобто, якщо вас естонці запросять на ретро-вечірку, знайте, ви можете дістати одяг ось тут за невеликі гроші. Також на другому поверсі можна поплюватися на матрьошки, тут продаються сувеніри такі всілякі. Можна купити також речі з овчини, як ото, знаєте, в Трускавці на базарі, або перуки, не знаю, як ціни, я ніколи не цікавилася, але якщо вам таке цікаво, то, знаєте, на Балтіямі і це можна знайти. Але саме цікаве попереду. З іншого боку від мого улюбленого секонду розташовується та сама справжня Нарнія з усім старовинним і радянською атрибутикою. Я розглядаю цю частину Балтіяму не як якийсь магазин дійсно, а як музей, в якому можна чіпати майже всі експонати, доторкнутися до історії і чим користувалися наші батьки або бабусі, дідусі в своєму побуті, чим вони жили, і як то насправді все виглядало. Тут можна знайти все, що завгодно. Наприклад, мені дуже подобаються всілякі такі дуже романтичні корзиночки для пікніку. Є там і маленькі, є і великі, бувають з посудом всередині, бувають без, але тут в Естонії так холодно, що купувати там, я не знаю, п'ятдесят, за п'ятдесят євро корзинку для пікніку, яку я, може, ніколи не використаю, або використаю всього один раз і далі вона буде стояти в мене десь в підвалі, не хочеться. Крім того, якщо я говорю, що тут можна знайти все, що завгодно і купити все, що завгодно, то це точно так. Тому що, наприклад, ви можете купити бюст вождя. Він коштує, щоправда, сім тисяч євро, але якщо вам дуже сильно хочеться, я думаю, що це можливо реалізувати. Правда, мене реально дивують ціни, наскільки тут все коштує досить дорого, я б сказала так. Тому що навряд чи я б колись купила давно вже вживаний радянський глечик за вісімдесят євро.
Ну, мабуть, точно ні. Не знаю, що має статися з тим глечиком, щоб я була готова заплатити за нього такі гроші. Можливо, він належав якійсь дуже відомій людині. Тоді, як таку раритетну річ, дуже цінну, можна придбати такий глечик. Але їх тут дуже багато стоїть на полицях. Ціни майже на все досить високі. Тобто є, звісно, за тридцять п'ять євро, а є і за, за вісімдесят, за сто. Тобто ні. Для мене це занадто за високі ціни, як на секонд-хенд. А от що мене дійсно потішило цього разу, я знайшла аналогічну брошечку, яку мені колись подарувала бабуня. Так, бабуніна брошечка, вона для мене безцінна, але тут в магазині ця брошечка коштувала сорок євро. Тобто якось так приємно дізнатися, що нехай та безцінна річ, яку ти ніколи не нікому не віддаси і не продаси, але вона дійсно коштує якихось реальних грошей на зараз. Ще з цікавого, тут багато старовинних меблів, є старовинні скрині, є годинники, є стільці, є навіть знаряддя праці селян. Тож це не просто як музей, а ви дійсно можете мати цю річ, якщо вам потрібна якась сапка, якій там двісті років і якою там обробляли землю прапра естонські дідусі і бабусі. Перейдемо до частини, яка знаходиться на вулиці. Так, вона закрита, на вас не капатиме дощ. І так само частина, яка знаходиться на вулиці під дахом, вона ділиться якби на такі ядки і на такі невеликі магазинчики. На ядках зазвичай продаються овочі, фрукти або, коли сезон, гриби, ягоди. Наразі сезон полуниці, звісно, привозної полуниці або кавунів. Кавуни тут майже цілий рік сезон. На вулицях починають кавуни продавати десь з квітня і по листопад. Як полуниці, так і кавуни коштують досить багато порівняно з українськими цінами, і смакують вони зовсім не так, як українська полуниця або українські кавуни. Полуниця дуже часто скляна, хрумка, кисла, так, щоб потрапити на дійсно смачну, це вам має дуже пощастити. Те саме з кавунами. Вони привозні, не знаю, звідки їх везуть, виглядають вони неймовірно апетитно, але якщо купуєш і починаєш їх їсти, то ти розумієш, що це тільки картинка кавуна або картинка полуниці, отого смаку ягід взагалі не відчуваєш. Також тут є симпатичний квітковий магазин. Ніколи тут квітів не купувала, але виглядає гарно і вони кожен сезон якось прикрашають, особливо до Нового року якісь віночки роблять, сезонні квіти продають, ну і звичайні рози і букети також тут можна купити. Також тут є мережевий зоомагазин, ще є магазин, в якому роблять дублікати ключів дуже швидко і дешево. Але ви маєте пам'ятати, що в Естонії працює якась система, що складні ключі, тобто це ключі від квартири або від дверей, які вам належать, ви не можете просто так прийти і сказати: зробіть мені дублікат. Потрібно пред'являти документ, що ви є власником отих дверей, в якому цей замок. Як це працює, я точно не знаю. Ніколи мені не приходилося робити дублікатів складних ключів. А от ключі від калітки у двір зробити дуже просто, три євро, декілька хвилин, і ключі у вас готові.
Наостанок хочу відмітити рибний павільйончик. Тут дійсно дуже хороший вибір як свіжої, так і копченої, сушеної риби. Але по рибу я люблю ходити на Калатург на вихідних. Там і ціни якось дешевше, і мені просто якось більш комфортніше. Про Калатург детальніше у цьому відео, якщо вас зацікавило. Також можу порадити, якщо ви просто прийшли на Балтіям прогулятися і не несете великі клунки додому з овочами, фруктами і всілякими покупками, то пару метрів від Балтіяму є дуже гарна реновована вулиця Вана-Каламая, по якій можна пройтися прямо в порт до того ж самого Калатургу. Мені дуже подобається там гуляти. Сьогодні ми, наприклад, поїхали пообідати там, іноді ми їздимо туди на сніданок, якщо їдемо по рибу зранку. Тож так, якщо вам нудно сидіти вдома, на вихідних ви не знаєте, що робити, можна проїхатися на Балтіям, походити по цих антикварних лавках, позаглядати на старовинні речі, потім прогулятися по Вана-Каламая і посидіти в порту, пообідати чи випити якийсь коктейль. До речі, дуже раджу смузі з манго і імбирем. Коштує п'ять євро, мені смакує дуже. На цьому буду завершувати. Сподіваюся, відео було вам цікаве, корисне. Обов'язково, будь ласка, підпишіться. Вам це безкоштовно, мені дуже буде приємно. Поставте вподобайку і гарного нам дня!